Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити коропа. Е, Коропа я буду робити, це мені цей рецепт дав сусід. А, і розказав вірніше, як він робив. І я вирішила спробувати зробити теж. Ну, получається смачно, це я знаю стопроцентно. Е, значить, купила я коропа свіженького, я його почистила, розрізала по хребту, там теж вичистила, е, ікру промила. Зараз я її буду жарити із квашеною капустою. Рибину зараз я трохи присолю. Зроблю такий надсол їй, щоб вона посолилася. Просолилася, поки я буду жарити капусту, поки я буду, вона просоліє трохи. Поки я буду жарити ікру, все остальне робити, о, риба просоліє. Я її так залишу на столі, в хаті тепло. Так що, і тепер отак усередину вкину соли і потру по стінках сіллю. Так, акуратно, щоб не порізатися, бо риба є риба, в неї кісточки тут, ай, гостренькі. Ось так, все. Рибку я підсолила. Можна плавники обрізати, можна і не обрізати. Ще трошки тут. Отак, пройдуся. Все. І хай наша рибка лежить отак, відпочиває, поки просолюється. Я пішла жарити капусту і пішла жарити ікру. Все це я буду змішувати і потім будемо далі робити. І так, друзі, піджарила я капусту, піджарила я ікру. Зараз я все це перемішаю, так. Значить, сюди можна ще додати якийсь свіжий кріп. Кріп, петрушку, е, спеції за бажанням, які хто любить, додається сюди. О. І зараз будемо начиняти рибку. Це все так перемішала я гарно ікру і з капустою. Не видно, да? Слабо видно. Ось так, о, оце все перемішала. О, і тепер буду начиняти рибку. Беру Так, ложкою і начиняю. Духовка вже в мене гріється. Гріється градусів десь двісті. Можна й менше, ну тоді довше прийдеться пекти. І так начиняємо капусткою рибку. Фаршируємо її. Ось так. Утрамбовуємо. Видно. Отак ось. Гарненько втрамбовуємо. Капустки якраз буде предостатньо. Ось туди хвостову частину запхаємо. Так ось. Все це ми зробили. Не лізь, не налижешся. О, і тепер так, акуратно ще сюди підтрамбовуємо. Отак. Ось так. О. Тепер беремо шпажку і не одну шпажку, штук три-чотири шпажки. На п'ять вистрибнула. І отак здавлюємо і протикаємо шпажками. Прикріплюємо. Отак. О. Отак, все. Тепер що далі робимо? Значить, що в мене тут є? Е, столова ложка майонезу, столова ложка кетчупу і сік одного, ну, десь столова ложка лимону, чистого лимонного соку. Беремо таку, ось таку штуковку. І отак легенько змазуємо на цій стороні. О.
Змазуємо і кладемо у форму. Можна на листик. Якщо є невеликий листик, можна покласти на листик, можна у форму. Кого що є. У мене стекляна форма, і я буду зараз його отак, о! Тут хвіст трошки виглядатиме, нічого страшного. Хвіст нам можна і обрізати, але воно не красиво тоді без хвоста. І тепер отак далі змащуємо цією сумішшю. При нагоді, як пусте сік, рибка, будемо трошки поливати. Отак. О. А сік вона пустить по-любому. То тоді ложечкою будемо його потрошку так польємо через деякий період. Е, випікатиметься воно у мене хвилин десь сорок. Далі що? У мене очищена картопля. Чотири картоплини, я думаю, буде достатньо. Перерізаємо навпіл і укладаємо так біля рибки. Обкладаємо рибку картоплею. Ось так. Угу. Якраз чотири картоплинки у мене буде достатньо. О, ось так, все зробили. І, не накриваючи, відправляю в духовку на сорок хвилин. Як спечеться, будемо бачити. І так, друзі, спеклася наша рибка. Як бачите, ось така вона получилася. Так я її зробила. Там картопля. Трошки вона зверху прирум'янилася, але вона не чорна. Ні. І це квашений помідорчик, лимон і картопля. Так що ось так. Пробувати ще не будемо, тому що ще не час пробувати, але смачно. Дуже смачно. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.